Добрий день вам, очки, кліп, кліп, кліп. Добрий день вам, носики, біп, біп, біп. Добрий день вам, щічки, щіп, щіп, щіп. Добрий день вам, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день вам, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, малята.
Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнись, а потім до колін, навколо повернись і зроби уклін. Привіт, привіт, в долоні плескай. Привіт, привіт, ногами тупай. До носа доторкнися, потім до колін, навколо повернись і зроби уклін.
Добрий день, малята! Давайте згадаємо з вами композитора Едварда Гріга та ще раз послухаємо його п'єсу «Ранок». Едвард Гріг – норвезький композитор, музичний діяч, піаніст, диригент. Батько був купцем, а мати – піаністкою. Мати вчила Едварда Гріга на піаніно вже з 4 років. У 12 років він склав свою першу музику. Творча спадщина Гріга налічує понад 600 пісень і романсів, 20 п'єс, симфонії, сонати і сюїти для фортепіано, скрипки та віолончелі.
Навряд чи можна зустріти людину, яка жодного б разу не чула найніжніші звуки п'єси "Ранок" сюїти Гріга Пер Гюнт. І сьогодні ми з вами цю п'єсу послухаємо. П'єса називається "Ранок".
Чудова композиція. А який вона має характер? Так, вона мелодійна, ніжна, інколи хвилююча і таємнича. Молодці, діти! А тепер вставайте і будемо з вами вчити таночок до Дня миру.
Кожен день і кожен ранок люди вірять в добрий час. Рідна мати, рідний батько моляться за нас, за щасливу нашу долю, що у неба рука, і за рідну Україну співаю я, і за рідну Україну співаю я. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Наші хлопці все готові захищати рідний край, а дівчата синьоокі, в них гарячі серця. І ніколи вже, повірте, не зламатись нам, доки вільна, доки сильна рідна земля, доки вільна, доки сильна рідна земля. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо Її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати. Хай же сонце нам сіяє у блакитних небесах, і майбутнє, і надія нашого життя. Хай ростуть щасливі діти на усій землі, хай же лине слава нашій Україні, хай же лине слава Україні. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати. Ми за волю, ми за мир, за щасливе свято, ми за ніжний, ніжний спів у рідненькій хаті. Будемо її щодня вірно захищати, бо у нас одна єдина Україна мати, бо у нас одна єдина Україна мати, Україна мати.